Вітаю всіх на каналі I T Education Hub. Ти пишеш код на C++, і твоя програма вже починає нагадувати купу спагетті. Спокійно. Сьогодні ми розберемось, як функції в C++ допоможуть навести лад у твоєму коді, зробити його акуратним, зрозумілим та ефективним. Поїхали! Що ж таке функція? Функція – це незалежний блок коду, який виконує певне завдання. Її можна викликати багато разів. Це як інструмент. Один раз створив, користуєшся, коли треба. Наприклад, є функція sayHello типу void. І кожен раз, коли ми її будемо викликати, вона буде роздруковувати певний текст або текстове повідомлення в консолі і переносити курсор на новий рядок. Навіщо вони потрібні? Функції потрібні для того, щоб уникати повторення коду, для того, щоб розділяти програму на логічні частини, а також, щоб зробити наш код читабельним і зручним для налагодження. Яким же чином ми можемо створити будь-яку функцію? Функція складається з декількох важливих складових. Перше, це тип, який буде повертати функція після того, як відпрацює. Далі, ідентифікатор або назва параметрів. Тобто в дужках ми або щось пишемо, або залишаємо їх порожні. От в деяких функціях в нас будуть параметри брати участь. В даному випадку це більш загальна функція. Кожного разу, коли ми її будемо викликати, одна і та сама дія буде відбуватися. А також тіло нашої функції, яке буде відпрацьовувати кожного разу, як тільки ми за назвою функції будемо викликати той чи інший наш алгоритм. Розглянемо ось такий приклад. Тобто є функція add, вона буде повертати цілочисельний результат, сприймає два параметри A і B, відповідно типу даних int. І буде кожного разу повертати суму цих значень. В даному випадку в нас функція greet типу void, вона вже буде використовувати опціональний параметр. Тобто користувач може надавати ім'я, може не надавати. Якщо користувач не надав ім'я при виклику, то тоді це значення, в даному випадку user, буде використовуватися як значення за замовченням. В цілому, коли ми визначаємо будь-яку функцію, ми можемо прописувати певні параметри, тобто це певні якісь змінні, які будуть е, приймати та чи інша функція на вході.
Тобто, коли ми формально описуємо. Коли ми кажемо про аргументи, тобто асоціація одразу, що це конкретні вже фактичні значення, які ми будемо передавати. Наприклад, почнемо ми з функції sayHello. SayHello, дужки, крапка з комою. Завантажимо. Можна написати ось таким чином. Бачимо, є результат. Ще раз візьмемо, викличемо. Тобто кожен раз, коли ми будемо викликати функцію sayHello, кожен раз у нас буде друкуватися Hello World. І відбуватися перенесення курсору на новий рядок. Далі. Функція add. Наприклад, п'ять і сім передаємо в якості аргументів. І бачимо, п'ять додати сім, повертається дванадцять, і ми через cout роздруковуємо результат на екрані. І останній приклад, це в нас cout вже є, тому ще раз не потрібно буде це робити. Можемо ось таким чином викликати. І ось таким. І бачимо, обидва рази в нас функція відпрацювала. Перший раз, так як аргументу тут немає, то відповідно береться значення за замовченням. Другий раз, коли ми підставили вже фактичне значення, коли є аргумент, то тоді підставляється те, що користувач передав в якості аргументу.
Існує два типи змінних. Це локальні та глобальні. Локальні, вони існують в межах конкретної функції. Ось тут, наприклад, A, B, вони будуть існувати тільки в межах функції add. Викликали функцію add, надали пару значень, порахували щось, віддали результати і забули. Але є глобальні, які оголошуються перед всіма функціями. Тобто перед там, функцією main, якась константа може бути. Тобто, або якась змінна, але яка може бути використана декількома функціями і так далі. C++ дозволяє створити декілька функцій з однією назвою, але з різними параметрами. Це називається перевантаження функцій. Як це виглядатиме? Наприклад, є функція sum. Перший варіант цієї функції визначений для роботи з типом int і повертає також тип int. Другий варіант та сама історія, але для роботи з типом double. Спробуємо викликати десять, п'ятнадцять. А тут буде, наприклад, ось так. Бачимо. І перший, і другий варіант в нас відпрацював. Є таке поняття, як inline-функції. Це короткі функції, які компілятор вставляє прямо в місце виклику. Це може пришвидшувати виконання функції в цілому, якщо ми кажемо про швидкодію. Як це може бути побудоване C++? Наприклад, є якась там функція звичайна куб, яка залежить від якогось значення, і повертає вона в нас добуток тричі та, нашого е, параметру x. А ось inline варіант. Наприклад, куб два, версія два, умовно кажучи. Та сама історія. Тут е, в якості параметрів та сама складова, але єдине, що змінилося, ми дописали ключове слово inline.
Трошки пізніше ми порівняємо щодо швидкодії звичайну функцію та inline функцію. І останнє в даному уроці, що ми розглянемо, це рекурсивні функції. Функція, яка буде визначена таким чином, що вона буде викликати сама себе. Як же це все виглядає? Тобто отримаємо значення n, і якщо це не нуль, то кожен раз ми будемо повертати значення n помножити на факторіал мінус один. Тобто кожен раз це все буде визначатися за рахунок виклику самої себе функції факторіал, але значення n мінус один. Тобто, якщо це буде, наприклад, три факторіал, тобто буде повертатися три помножити на факторіал три мінус один, тобто факторіал два. Факторіал два, в свою чергу, коли ми викликаємо, це буде домножити трійка, яка в нас була, помножити на два, домножити на факторіал два мінус один, це один. І, відповідно, факторіал одного це буде одиниця. Тобто, фактично, ми повертаємо три помножити на два помножити на один. Але, так як одна з властивостей будь-якого алгоритму це завершуваність, то ви спочатку пишете умову виходу з вашої рекурсії, а тільки потім ви можете будувати рекурсивність. Наприклад, факторіал п'ять нехай буде. Хочемо побачити результат. сто двадцять. Спробуйте підставити замість п'ятірки інше значення і подивитися результат. Бачимо, що звичайна функція куб і куб, умовно кажучи, версії другої, але це ми пам'ятаємо, що в нас inline функція, дали результат один і той самий. Але як же це все працює під капотом? Давайте розглянемо наступний приклад.
Перший результат запуску, другий результат запуску і третій, наприклад. Тобто бачимо, що насправді час кожний раз різний. Тобто, коли ми прописуємо inline-функцію, по-перше, це функція, коли е, складається з одного максимум там, двох рядків, тобто не щось надістотно складне. Що важливо знати? Inline – це лише пропозиція компілятору, тобто при цьому він може ігнорувати її. Це використовується переважно для швидкодії в маленьких невеличких функціях. Тобто inline-функція – це маленька функція, яку компілятор може вставити прямо в код замість її виклику, для того, щоб прискорити виконання. Можете поставити відео на паузу і спробувати зробити те саме, але з нашою функцією куб. Ну і в якості inline-функції візьміть куб два. В середньому inline виконується швидше, бо не відбувається перехід по стеку. Тобто, коли нас хвилює швидкість, то в звичайній функції не завжди, але здебільшого вона нижча. Швидкість в inline-функції вища швидкість. Можливо, на там, десять відсотків, можливо, на п'ятдесят відсотків, тобто на якийсь відсоток пришвидшення відбувається. Щодо використання пам'яті, в звичайній функції менше використовується пам'ять, в inline-функції більше, тому що е, може бути дублювання е, коду. В контексті розміру коду. Тобто звичайна функція е, компактна, inline-функція може навіть збільшуватися. Е, звичайна функція може бути там з будь-якої кількості рядків коду та в цілому складатися. Якщо ми кажемо про inline-функцію, то один-два максимум. Інакше профіту взагалі не буде. Які ж є найкращі практики під час створення функцій? Пиши короткі та зрозумілі функції. Давай кожній функції одне конкретне завдання. Уникай глобальних змінних, якщо можеш. Якщо функція коротка, можливо, краще зробити її в якості inline-функції. Для закріплення даного матеріалу практично Є наступні завдання. Перше. Написати функцію, яка знаходить максимум з двох чисел. Друга задача. Написати функцію, яка виводить n кількість зірочок. І третя функція — реалізувати рекурсивну функцію обчислення числа Фібоначчі. Функції — це основа хорошого коду. Якщо ти навчишся їх використовувати правильно, зможеш писати масштабні, ефективні й чисті програми. Якщо відео було корисним, постав лайк, підпишися на канал і пиши в коментарях «Хочу більше C++». І тоді я зроблю серію уроків. Не забудь натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Дякую за увагу. До зустрічі на I T Education Hub.